Привіт, це друге відео про картку від АльфаБанку Sense, їхнє приложення. Так, щоб всі були в курсі. Я думаю, вже всі, хто <laughs> раніше реєстрував її і вже про неї забув, понімають, що вон там знімається 25 гривень за пуш-повідомлення, яке потрібно відключати. Це зробити дуже просто. Там заходите, короче, в приложення, вибираєте свою карточку і в опціях там пише пуш-повідомлення, ставимо на безкоштовні, все, вас не буде в місяць скачувати по 25 гривень. А якщо ви не хочете користуватися цим приложенням, можете просто закрити рахунок і все, на цьому геморрой закончиться. Дякую за просмотр. Ось такі новини, які я хотів вам сказати про цю картку. Ссылка на реєстрацію цієї картки. І що, якщо хтось не розуміє, за реєстрацію цієї картки ви отримаєте 100 гривень. Там просто приходите по ссылці, подгружайте дані через Дію і отримаєте 100 гривень. Ну, звичайно, треба вимкнути пуш-повідомлення. І ці 100 гривень можна перевести на другий банк. Комісія там 5-6 гривень вийде. Примерно. Но без. Ні, вроде без комісії не можна. Да, не можна без комісії. Ну, краще поповнити собі зразу мобільник на ці 100 гривень, буде економніше. Бо куди вже ви далі їх потратите? Переведете на приват, да, потратите 6 гривень, наприклад, в комісії, да, на приваті у вас буде 94 гривні. І куди далі вже на телефон, на приваті і на цьому сенсі безплатне поповнення на телефон. Краще тут закинути і не паритись. Дякую вам за перегляд. Всі ссылки під відео. Всім пока.